У Хмельницькій області відбулось вручення державних нагород родинам загиблих захисників.
До відомчих наказів головнокомандувача України, міністра оборони України буде вручено державні нагороди. На жаль, посмертно.
Державні відзнаки полеглих героїв вручили їхнім дітям, дружинам та батькам. Для родин це не просто нагороди, а символ пам'яті, вдячності й пошани за подвиг захисників, які до останнього залишалися вірним військовій присязі та віддали життя за Україну.
Я хочу насамперед висловити найщиріші співчуття усім рідним, усім близьким наших полеглих героїв, адже родини втратили батька, сина, чоловіка, брата, захисника або захисницю, а держава також втратила справжніх громадян, справжніх захисників, захисниць, патріотів нашої держави.
Також державні нагороди особисто отримали військовослужбовці, які й сьогодні продовжують виконувати бойові завдання на захисті України. Орденом за мужність третього ступеня нагородили підполковника Василя Шостака. Медаль за військову службу України отримав солдат Віктор Ужицький.
Допоки ми пам'ятаємо, допоки ми вшановуємо і проводимо ці церемонії і поширюємо інформацію про наших героїв, їхні історії, як в громадах, як в закладах освіти, як на різноманітних заходах і церемоніях, до тих пір вони з нами, і ми маємо.